Майбутні моряки, учні військово-морського ліцею імені віце-адмірала Володимира Безкоровайного, проходять навчальну практику у школі водолазів міста Лієпая. Ліцеїсти мали змогу не лише ознайомитися з водолазним спорядженням, а й зануритися у гідрокостюмах з аквалангом на глибину п'ять метрів.
Nometne ir paredzēta kadetiem kā iespēja jūrniecības pamatus izmēģināt praktiski.
Ці тренування призначені для українських курсантів як можливість практично випробувати ази морської справи. Є і теоретичні заняття та можливість попрацювати на тренажерах.
Protams, viņiem arī ir teorētiskās nodarbības un iespēja arī padarboties dažādu veidu simulatoriem.
Звісно, ми подумали і про культурну програму, щоб українські ліцеїсти мали можливість познайомитися з Латвією.
Protams, mēs esam padomājuši par kultūras programmu, lai viņiem būtu iespēja, tā teikt. So, I just this clip.
Не так просто освоїти ці навички на ідеальному рівні за один-два дні, але ми дали українським ліцеїстам уявлення про те, як це все працює на практиці.
Notiek izceļas ugunsgrēks vai, vai sadedzās kuģe, tad mēs esam spiesti paši pašrocīgi tad cīnīties pret šo uguni un nodzēst. Notiek izceļas ugunsgrēks vai, vai sadedzās kuģe, tad mēs esam spiesti paši pašrocīgi tad cīnīties pret šo uguni un nodzēst pret šo uguni un nodzēst.
Скажу відверто, всі ці навички повинен знати будь-який моряк. І майбутні військові моряки повинні вміти реагувати на будь-яку нештатну ситуацію швидко та професійно.
Кожен ліцеїст спробував себе у ролі рульового патрульного корабля Військово-морських сил Латвії «Скрунда», провівши його по заданому маршруту. Хлопці та дівчата вчилися керувати рятувальним катером, опановували азбуку Морзе, вивчили морські сигнальні прапори і як за їх допомогою скласти слова та фрази «Все буде Україна», «Україна переможе» та «Військово-морський ліцей».
Нам дуже прикро, що наші діти не можуть отримувати освіту та практичні навички безпосередньо на нашому морі, тому що в Україні ситуація дуже складна.
Mums ir ļoti žēl, ka mūsu bērniem nav iespējams iegūt izglītību un prasmes tieši jūrā, jo situācija ir ļoti sarežģīta. Bet es ceru, es zinu, ka pateicoties jums un partneriem, kas mums palīdz, drīz viņiem būs iespēja trenēties jūrā.
Але я сподіваюся, я знаю, що завдяки Латвії та іншим країнам-партнерам, які нам допомагають, незабаром у них буде більше можливостей тренуватися на морі. Я дивлюся на наших дітей в ці дні і бачу, що вони добре навчаються, добре відпочивають і можуть відчути трішки свободи, спокою.
Es skatos uz saviem bērniem šajās dienās un redzu, ka viņi atpūšas, pārtiec uz nelielu brīdību, mieru, un tas ir lieliski. Man ir prieks tos šādus redzēt.
І це чудово. Я радий їх такими бачити.
Кожен день практики був наповнений неймовірними емоціями, необхідними знаннями, інтенсивними тренуваннями та неоціненним досвідом. Як зазначили організатори, цей навчальний табір має набагато більше значення, ніж просто набуття військових навичок. Для українських ліцеїстів це ще й можливість просто відпочити під мирним небом над головою.